2000 квіток жінкам Коломиї подарувала Українська народна партія. Гвоздику та листівку із привітанням отримували матері, бабусі та дівчатка. Вручали організатори невеличкий, але й приємний подарунок жінкам просто на вулиці.
Традиція дарувати квіти в міської організації Української народної партії існує уже восьмий рік. Аби день у жінок розпочався з посмішки, гвоздики та листівки організатори роздавали ще зранку. Одні стояли на варті поблизу магазинів, церков та базару, інші просто на дорозі, зупиняли машини, в яких їхали за кермом чи поруч водія жінки. Настрій на цілий день і матерям, і дарувальникам забезпечений.
У минулому році теж гвоздичку подарували, привітали. Приємно, дуже приємно.
Я вперше, мабуть, попадаю. Можливо, вітають всіх, а я попала вперше. І дуже дякую.
Ми відчуваємо задоволення від того, що людям приємно, тому що наше основне завдання – працювати для людей, для того, щоб на їхніх устах була посмішка.
Окрім членів Української народної партії, квіти перехожим жінкам дарували волонтери. Їх на цьогорічній акції було 10. Аня новачок у цій справі, тому аби все пройшло на ура, ще зранку привітала маму і гайда до міста. В руках оберемок квітів, в голові запас побажань і усмішка на все обличчя. Дівчина вітає не один десяток матерів.
Для мене дуже приємно, і я теж колись буду матір'ю. Але перш за все мені дуже хотілося принести радість цим жінкам. Так як моя мати знаходиться далеко, я зараз не можу її привітати. Я з цієї нагоди, користуючись, хочу привітати всіх інших жінок і принести їм радість, побачити, які вони задоволені. Вони дуже здивовані, чому це роздають та ще щось безкоштовно.
Цього року матерів та бабусь вітали біля дитячої церкви, Михайлівської, біля катедрального собору та Народного дому. Символічно дарували по одній гвоздиці та відкритці. Одні скромно дякували та йшли далі. Інші не соромились, просили в організаторів по дві, а то й п'ять квіток одразу. Юлія Струк, Вадим Дудін для подій телеканалу НТК.